Так, отже, дивимося, що виграла наша Віра Михайлівна. В результаті напруженого конкурсу маємо креативну річ, яка буде сприяти навчанню наших діток. Це є дошка майбутнього, дошка, яка, яка повинна вдосконалити освітній процес і зробити навчання більш цікавим, продуктивним і якісним.
І якісно.
Доброго дня! Я Бідзінська Віра Михайлівна, вчитель Новороздільського Ен Ве Ка імені Володимира Труша. Щиро дякуємо Всеосвіті і INTBOARD за таку чудову можливість отримати дошку.